Доволі прохолодно сьогодні у місті Лева, 10 градусів вище нуля на Академії футболу Руху. Тут у Винниках дощить, хоча перед стартом першого поєдинку між командами категорії U-17 було сонечко, і ми сподівалися на те, що футбольна погода буде максимально сприяти гарному футболу, але не так сталося, як гадалося. І от сьогодні у нас поєдинок буде вже відбуватися під акомпанемент дощу. Але кого ви здивуєте у Львові саме цим? Ну але вже продовжимо після цієї атаки. Непогано зараз передача була, і рухівці продовжують атакувати. Навіс до штрафного майданчику. Усі повз м'яч пролітають на підбиранні. Зараз був Шаїн Кочура, капітан команди, пробив, але повз ворота. І ось він перший небезпечний момент у цьому поєдинку вже на перших хвилинах цього матчу. Насправді дуже важко буде. І ще одна передача зараз до штрафного майданчику на підбиранні жовто-чорні. І що тут пенальті? Пенальті, друзі, неймовірно просто пенальті. Гах намагається зараз Якимчука заплутати. Рухається вліво, вправо, праворуч, ліворуч. Ну, але Якимчук невблаганий. Розбігається зараз Якимчук і забиває, дуже впевнено реалізовує це пенальті. Який удар, яка реалізація. Без шансів. Я думаю, навіть якби у воротах Буфон стояв або Вандерсар, він би це пенальті не витягнув. 1-0. І знову обрізка у центрі поля, знову на підбиранні господарі. Може бути контратака від них, що, в принципі, і виходить зараз. Непогано. І ще один удар здалеку. Гах рятує. І хто на добиванні? Тут ні. На добиванні ніхто не встиг зіграти, але боротьба у штрафному майданчику Мункача триває. І стійка! Стійка зараз! Андрій Чолак влучає, і це гол. Це 2-0. 2-0. І дуже швидко Олександр Івасишин забиває. 25-й номер Івасишин зараз подвоює рахунок. Ну і що сказати? Що сказати, друзі, це лише восьма хвилина поєдинку і вже 2-0. Ось зараз Чолак, Андрій Чолак на лівому фланзі мчить, пройшов, віддає передачу! Який же сейв зараз робить Ілля Гах! Прострілив на Івасишина і міг дубль той робити. Пухнатий відбирає м'яч у Щербини, скидає зараз на партнера по команді. Тут Якимчук був і навіс до штрафного майданчику. Грицюк із м'ячем пробиває у ближній кут. І від воріт буде, але як же побачив Іван зараз цей момент. В дотик Чмельов уже у штрафному майданчику прострілює. Грицюк повз м'яч пролітає, але Пухнатий на підбиранні. У центрі поля Пухнатий буде пробивати, закручує цей м'яч і кутовий, заробляє кутовий зараз 27-й номер, там, здається, м'яч влучив. І ось непогано Кочура віддає на лівий фланг. Тут Андрій Чолак. Андрій Чолак уже у штрафному майданчику обігрує двох суперників, навішує до штрафного майданчику Пухнатий! Повз м'яч зараз. Це ще один небезпечний момент був щойно для господарів у цьому поєдинку.
Розіграш пішов навіс на дальню стійку і якось так не дуже впевнено зараз Гах у цьому епізоді догравав. На лівому фланзі оборони Мункача тримається м'яч, на правому фланзі атаки і зараз пробивав Пухнатий уже традиційно, але повз ворота пробив і таким чином перший момент у другому таймі для жовто-чорних. Ну і Кочура поки що, ось до нього, напевно, найбільше запитань. І ще один небезпечний момент. Продовжимо ще один простріл зараз від Якимчука цього разу. Увійшов він до штрафного майданчику, але Гах на місці, і Гах свою команду рятує знову. І спостерігаємо за тим, як зараз будуть будувати свою атаку гравці Мункача. Непогано, і отут Савчин помиляється зараз і може бути удар, небезпечно пробиває Камінський, але Савчин свою ж помилку і виправляє. Андрій Чолак, ну але немає підтримки у нього і намагається крутитись навколо м'яча. Ось лише зараз завантажує Іван Грицюк. Грицюк скидає зараз на партнера, пробиває здалеку Кочура, Шаїн Кочура пробив, але як же рятує Ілля Гах у стилі такого от голкіпера із футзалу. Ногами зіграв, рятує. Гах у цьому епізоді рятує. На ближню стійку навіс, і Кочура таки забиває. Забиває Кочура на 54-й хвилині поєдинку, і це 3-0. 3-0. Тут Кочура витер обличчя, ми думали, що він тут підіймає щось під футболкою, у нього є. А я звернув увагу на Вадима Трача, таке враження, він уже йшов за жовтою карткою, але ні, записує, хто забив гол. Кочура забиває. Ну і спокійно, спокійно, поки що потрібно потримати цей трішки м'яч. Віддають на правий фланг, тут Бабінський. Бабінський вже в штрафному майданчику пробиває у ближній кут, але тут Савчин із м'ячем. Ну, тут Щербина намагався прорватися, але не вдалося йому це зробити. Хоча зараз непогано удари на місці. На місці Кочмар. Тут невтомний Кочура. Знову зараз рухівці атакують. І це може бути така от крапка жирна у цьому поєдинку. Нагадуємо, що U-17 в попередньому матчі перемогли Мункач 6-1. Непоганий удар, і який сейв зараз від Гаха, і пробивав Ігор Мартин, але витягнувся як струна Ілля Гах. Ми вже з вами на фінішній прямій. Не думаю, що Вадим Трач буде багато компенсовувати. Навіс пішов на Івасишина, але невдало. І тут боротьба триває. І помиляється зараз Ботош на підбиранні пробиває повз ворота. Ну і потрібно ще раз вести м'яч у гру Іллі Гаху. Колесніков закидає знову. Тут поруч з ним є Кушнір. Кушнір на Мартина, але Мартин в оточенні декількох суперників був. І, зокрема, там капітан Мункача повернувся. Але ще одна атака. Удар! Який уже сейв від Максима Кулика. Ось так от. Голкіперська школа в Україні на високому рівні.
Фланг віддав. І ось тут як чудово обігрує двох суперників, як же красиво це робить зараз Губяк. Губяк далі тягне м'яч і грубо грає проти нього суперник. Але гра продовжується, удари знову влучають у суперника зараз жовто-чорні, але як же грубо там проти Губяка зіграли. Як же грубо. Кучура, Кучура пробиває, рикошет, поперечина! І це кутовий, але який же момент іще. Кучура, Шаїн Кучура пробив і міг зараз дублем відзначитись. Ну, щоправда, цікаво, на кого б записали цей гол. Свисток про завершення шостого туру Національної ліги майбутнього, де Рух Львів U-15 приймав Мункач Мукачево U-15 3-0 на користь львів'ян. Безкомпромісний, складний, цікавий емоційний поєдинок, який завершується перемогою жовто-чорних. Вони здобувають поки що максимум очок у турнірній таблиці і мають якусь неймовірну статистику: 18 забитих голів і лише один гол пропущений. Сьогодні у графі пропущених, ну і, звісно ж, 15 балів здобувають. Шостий тур.